Бажаю здоров'я, міцного, козацького. Мене звати Піксель. Я бережу наших захисників і захисниць, тримаю небо, кордони і море. Зараз розкажу. Я постав, коли наша країна обрала свободу та боротьбу за майбутнє і вирішила силою своїх сердець розігнати темряву. Та зло ніколи не спить. Воно поцілює в серце країни і забирає життя понад 100 героїв. Наша Небесна Сотня. Попри світові закони та гарантії безпеки, Росія захоплює наш Крим, де так заспокійливо шепоче Чорне море, дихає давня історія і пахне ялівець. Их там нет! Их там нет! Их там нет! Російська армія перетворює квітучий Донецьк на примару.
Поребрик! Поребрик! Поребрик!
Українці покидають рідні домівки, шукають прихистку і нового життя по всій країні. За покликом серця десятки тисяч людей стають військовими і волонтерами. Українське військо боронить рідну землю. Слов'янськ, Краматорськ, Бахмут, Лисичанськ, Маріуполь дихають вільно. Агресор запускає ракету, яка збиває цивільний літак. Серед пасажирів 80 дітей. Савур-Могила, Піски, Іловайськ назавжди втілення мужності. Росія порушує домовленості припинення вогню та завдає удару у спину. Руйнуються стіни, гнеться метал, але незламні герої тримають небо. Вони звичайні люди, але ми називаємо їх кіборгами. Непокаране зло завжди прагне більшого. Тієї зими Росія починає повномасштабне вторгнення.
Киев за 3 дня! Киев за 3 дня!
Та українці готові захищати свій дім і стають до бою. Маріуполь – наші діти. Азовсталь. Захоплені землі Київщини звільнено. Серце стискається від наслідків окупації. Та ми маємо силу, мужність і підтримку всього світу, щоб стримати ворога. І маємо план, як повернути кожне місто і село. Ми скажемо, що будемо звільняти південь, а самі підемо на схід і будемо гнати росіян за поребрик. А потім звільнимо Херсон, тому що українці чекають на нас, тому що кожна дрібка рідної землі безцінна.
І кожен новий безжальний обстріл, і кожна нова катастрофа, які вчинила Росія на нашій землі, лише згуртовує нас проти спільного ворога. Немає такого місця, де він почувався б у безпеці. Земля, повітря, вода. Наша сила не знає меж. Мене звати Піксель. Ми тут. Ми стоїмо. Ми здолаємо зло. Разом можемо більше.